Ну ось і закінчилось літо, почалась школа, університет. Та й хрін би з ним. Ми ж тут прийшли не сумувати, а щоб підняти трохи бакс.
300 bucks.
Осінь, як правило, одна з найпродуктивніших пір року для крипти. І чому б цим не скористатись, правильно? Сьогодні ми якраз поговоримо, як не просрати цю пору року та заробити собі хоча б на новесенький iPhone. І так, почнемо з найлегшого. Це купити якусь монетку, ну нехай це буде Пепе, почекати, поки вона виросте, і продати. Будемо виступати в ролі собі такого інвестора. Он подивіться, що останнім часом творить токен Муха, яка за останні 40 днів дала 38 тисяч відсотків. Непогано, правда? Звісно, не кожного дня і не всі монети так стріляють, але на 3, 5, 10 іксів, в принципі, можна розраховувати. Варіант непоганий, але це чекати чуда, монета виросте, не виросте, таке собі. Та і з невеликим капіталом ти тут сильно не заробиш. Зі 100 доларів, навіть якщо монетка дасть 2 ікси, ти сильно не заробиш. Це буде всього пару сотень, а це вже не так круто, не правда? Краще перейдемо до наступного способу, а саме сейли. Що таке ті ваші сейли? Умовно, виходить якийсь новий криптопроект на ринок, і перед лістингом на біржі він тобі такий каже:
Да, що поделать, пацанчик? Короче, дивись, в мене є монети, можу тобі злити по 1 долару. Тебе це цікавить?
Окей. Далі проект виходить на біржі, і ціна монети вже 4 долари, а ти купував всього по одному. Ти щасливий йдеш продавати свої монети, які ти купував за пару копійок, та йдеш з пацанами пити пиво. Але не все так ідеально. Проект може вийти нижче ринку, або взагалі тобі ці монети не попадуть із-за великої кількості бажаючих. Але таке трапляється дуже рідко, тому перейдемо до наступного способу. Наступний трейдинг. Але
Зашел уже на биржу, сделал теханализ. Короче, ждите сигналов, пацаны, там.
Телефон выключи.
одразу говорю, варіант дуже ризиковий. Тут можна як легко заробити, так і дуже легко втратити. Без холодної голови та дисципліни нічого не вийде. А якщо хочете побачити, як я торгую 30 днів підряд, пишіть в коментарях. Аби хату не проїбав.
Та ти вже хату проїбав.
Як говорять класики, трейдинг – це найважчі легкі гроші. І останнє – це дропи, активності і різні тестнети. Я зараз активно відпрацьовую проект OpenSea. Посилання буде в описі. Суть завдань полягає в тому, щоб купити NFT, обміняти токени та Twitter. Ну, в принципі, нічого важкого. І ще є проект Nansen, там іще все легше. Підписатись на соціалки, зареєструватися, ну і по можливості кинути свої монети в стейкінг. Там за це дають дуже багато поінтів. Суть дропів одна. Ти виконуєш завдання, тобі за це дають поінти, далі ці поінти конвертуються вже в токени проекта, які ти можеш продати на біржі та залутати собі на чай з хлібом. Ну, якось так вийшло, всі ці способи, як по мені, робочі, а ви виберіть для себе один напрямок і бийте прямо в нього. Все залежить від вас і тільки від вас.
Пацаны, вы понимаете, что крипта — це игрушка, нахуй? Ну, ви оце, блядь, влажуєте свої бабки туди, блядь, думаєте там, що то, блядь, я заработаю, я то, я сё, блядь. Ну так це ж нахуй игра, блядь.